Фармадол таблетки від головного болю.
Неймовірні краєвиди із тисячолітньою історією. На крутому березі Дніпра у селі Витачів розташована крафтова пекарня. Відкрив її Олександр Собко із дружиною. За понад рік підприємці перетворили цю історичну місцину на ласу локацію для туристів. Пекарня запрацювала 25 лютого 2022 року, на другий день повномасштабного вторгнення. Упродовж 2 місяців подружжя Собків та волонтери випікали хліб для військових та малозабезпечених і передавали його у звільнені від окупантів міста. За цим хлібом приїздять навіть з Києва, бо ж готують його за давніми рецептами. Заради цього створили навіть унікальні печі на дровах. У пекарні не лише радо зустрічають гостей чи організовують майстер-класи, а й щотижня випікають хліб та енергетичне печиво тривалого зберігання для військових за рецептом, якому понад 100 років, і відправляють на передову.
Олександр Собко, власне, Олександр Собко, наш сьогоднішній герой нашого ефіру і власник ось цієї пекарні. І, до речі, тут і газдиня ваша є, ваша дружина Ірина. Олександре, наш ефір сьогоднішній присвячений Дню Незалежності, про хоробрі серця. А скільки, до речі, ви нагодували хлібом хоробрих сердець?
Важко сказати. Ніхто не рахував. В ті дні було важливо просто робити свою справу. Але ви знаєте, до сих пір один день на тиждень наша пекарня пече на передок. Тому це можна сказати.
Ви мали на увазі хліб, коли почалася війна повномасштабна і вторгнення.
Так. Ми відкрились на другий день війни. Ось, хоча планували на Великдень, але потреба була в хлібові, треба було дати якусь стабільність. І ми почали пекти хліб ще тоді. Тому наша історія, вона така.
Потужна і глибока. А до речі, от ми перед тим занурювалися потроху в цю місцину, історію цієї місцини. А це ж правда, що ще десь за 39 років до хрещення Київської Русі вже тут було буремне життя, тут перетиналися торгівельні шляхи.
Все вірно. Це все правда. Більше того, я хочу вам сказати, що перша письмова згадка про це місце написано рунами. У місті Берген стоїть обеліск, на якому написано, що цей обеліск я поставив на згадку про свого сина, який загинув, якийсь конунг або ярл написав це вікінг. І це десь 800 якийсь там рік, уявляєте? До сих пір на скелі рунами згадка про Витахолм знаходиться в Норвегії.
Ну от, ви знаєте, мене от вразив той факт, що ви випікаєте за технологією, ви називаєте це традицією, так, якій тисячі років. І от я дивлюся на цю хлібину і думаю, невже
Ірино, хлібчик той по рецепту
Так, це наш Витач, фірмовий хлібчик. Моя бабуся завжди говорила, поки печеться хліб, Україна жива. Тому ми почали пекти 26 числа, 26 лютого. Тому пекарня дала нам надію. І з днем народження, наша ненько. І нехай ваш цей хлібчик я хочу подарувати вам. Він ще теплий, він ще тільки недавно з печі. Тут біла мука, житня мука і трава чебрець.
Сьогодні в прямому ефірі, шановні глядачі, будемо фактично випікати хліб. І розкажіть, будь ласка, кілька слів про сам рецепт.
Дивіться, у нас насправді багато рецептів є, ми підтримуємо, і ми цим рецептам справді сотні років. Деякі з них нові, модні, а деякі справді базуються на старовинних традиціях. І сама головна традиція – це традиція випікати хліб на заквасці.
О, тобто ви фактично занурилися в історію і відновлювали ці традиції випікання.
Ми ведемо закваску.
Слухайте,
І на дровах.
Подиви, подиви.
це важливо.
О, от хочеться подивитися на той заміс, я так розумію, що він вже готовий, і ще, можливо, якісь унікальні печі, тому що ви ж говорите за технологіями спеціальними, древніми.
Да, звісно.
Проходьте з нами.
Що ж за такі тисячолітні технології, за якими печеться хліб?
Да.
Ого, як тут пахне!
Спекотно, спекотно, але дуже духмяно.
Круто! І спекотно.
Так, і як ви бачите, печі досить великі. Кожна піч має вагу 20 тонн. І дивіться сюди, бачите, вона нагріта вогнем. Там палав вночі вогонь. Після цього ми вигребли весь попіл, помили 3 рази рушниками піч. І там температура 250 градусів, 260 градусів. І ми випікаємо там кілька разів хліб, тому що вистачає потужності печі, тої інерції температурної. Одним словом, живе тепло вогню повертається в хліб.
Що значить, скільки температури має?
Скільки там температура і скільки там поміщається буханок хліба?
<laughs>
Поміщається десь приблизно від 20 до 30 кілограм. А температура зараз, ми можемо побачити, яка там температура. Власне, це не секрет. Ось у нас є лазерний прилад, який нам дасть точну температуру, яка є в печі. Дивіться, 233, а вгорі 240.
Ага. Ну, дивіться, насправді, я думаю, що у наших глядачів також є відповідні духовки або пічки, які можуть надати таку відповідну температуру. І рецепти, до речі, які у вас є на озброєнні, ви також, глядачі, можете з ними познайомитися, приїхати сюди, познайомитися з самим Олександром і реалізувати рецепт, фактично цей хлібчик, історичний хлібчик, випікати у себе вдома.
Так. Ну, а зараз ми будемо...
Скільки воно на заквасці піднімалося?
Значить, ми заводимо хлібчик вчора, тобто починаємо робити його ще вчора, і він ночує добу. У нас спеціальна є камера ферментації, де на закваски поступово він піднімається і набирає свою готовність для того, щоб ми його випекли.
Ну, давайте перший уже в піч, перший зараз піде, щоб уже нашим глядачам продемонструвати, що процес абсолютно натуральний. Олександре, давайте одну буханку.
Ось покласти. Ні, ми зараз ми прямо всю цю кількість, не одну буханку, а всю цю кількість покладемо.
І скільки воно кається за часом?
Випікається приблизно 40-45 хвилин.
Ну що, будемо чекати, друзі. А, подивіться, цей процес.
А, як все просто.
Ось воно. Я думав, що на лопату і в пічку, а воно одним махом. Вау! Та ви що? Ну що ж, 40 хвилин, але за цей час ще, сподіваємося, хлібчик трошечки встигне охолонути і будемо вам придавати той смак і трушність цієї унікальної випічки.
Вже в кінці ефіру.
Вау! Студія, колеги! Ми зараз повернемося.